Всім привіт! І сьогодні ми будемо е, зараз поріжемо це все і будемо в міксері перемішувати.
Загалом ми придумали, що можна перемішувати в міксері, але ми точно не знаємо, вийде в нас чи ні, ми хочемо спробувати. Хто пам'ятає, ми там перемішували водичку, і що в нас вийшло?
Буль-буль-буль.
Все розплескалось повсюди, так, ми потім витирали і ну, не вийшло те, що ми хотіли.
Квартира.
Але ми думали, що ж таке змішати, ми зрозуміли, що це має бути щось сухе. І придумали, можливо, зараз спробуємо. Ми наріжемо ну, такий картон, да, папір, не папір, це папір, це картон, такий він е, плотненький.
Бумагу. Так.
Наріжемо на маленькі шматочки, і це будуть різні інгредієнти. Наприклад, Аліса каже, що цей такий коричневий, це що?
Какао.
Це какао буде.
Какао. Какао.
Наприклад, білий це що може бути?
Е, водичка якась.
Водичка або молоко може бути?
Да.
Так. Ну, а блакитний теж, теж якась приколюшка. Просто колір подобається, так, Аліса?
Так. Ой, я вже почала.
Все, Аліса вже почала вирізати. Я буду їй допомагати.
О. Я залишу тут місце, тому що я зроблю багато маленьких полосочок і залишу місце, а потім ще отак от і будуть маленькі кубики.
А. Ти зробиш спочатку смужками, а потім вже смужки на кубики маленькі, квадратики.
Так, і получаться маленькі-маленькі кубики.
Я теж так спробую зараз. Як процес?
Добре. Воно так,
Аліса каже, такі прикольні, що.
такі прикольні штучки, як волосики.
А я іншим способом. Я теж такі смужки, але я їх просто ріжу отак от і буду на кубики. Аліса якось зберігає їх на одній лінії, а потім, ну я не знаю, подивимося, хто швидше.
Я отак от буду, я отак от ріжу, а потім отак от буду різати, і, і з'являться кубики маленькі.
Угу. Ну, подивимося, у кого вийде швидше. Чи головне не швидше, головне якісніше, так?
Так.
Так, в мене вже готові смужки, Аліса оце ріже і згадує історію, Про те, як безпечно користуватися бумагою, папером, так?
Так, е, от я у Ютубі чула, що бумагою можна порізатись. Я завжди боялася. Одного дня, ай, одного дня е, я несу бумагу помалювати. І я порізала палець. І коли я там щось із бумаги вирізаю, працюю з бумагою, я дуже обережна, я дуже боюся порізатися, коли, е, коли згадую, як це боляче було.
Так, це дійсно неприємно, Алісочка. Я хоч я доросла людина, але це справді боляче. Чогось дуже неприємно порізати пальця папером.
Я пам'ятаю, я колись осінню або весною, або зовсім літком. Е, я зірвала такий, м, як колосок, ну це м, трохи менше за колосок.
А, трава теж, така трава була, що також ріжеться, коли швидко пальці.
Так. Я е, зривала його, е, хотіла, типа, я подумала, а мабуть, мабуть, це воно і було, що петушок, курочка, отак от зриваєш, і воно там якась штучка.
Ні, то схоже, але інша трава, я забула.
Да, ну я, я думала, я завжди хотіла це най- знайти. Я думала, що це воно. Я зробила так, отак от, е, з нього, отак от.
Пальцями провела зверху вниз, і замість того, щоб зняти півника або курочку, так, порізала пальці.
Так. Е, я порізала палець. Так.
Ну, буває. Зато тепер ти знаєш, Алісочка, я також різала колись і травою, і папером, і навіть в дорослому житті я папером різала пару разів пальчики. Ну, нічого. Ой, в тебе такі прикольні ці вже, якісь там волосся з паперу вийшло.
М.
А я просто так порізала, зараз буду
Це можна як парик, отак от.
кубиками, квадратиками. Так, Аліса от зробила тепер, щоб подивитись, як воно буде виглядати, чи що. Чомусь думала, що так зручніше нарізати. Але зрозуміла, що, мабуть, будемо однаково нарізати, так? Тут процес іде. Всьо. Так. Ну, я хочу сказати, що це процес не швидкий. <laughs> Аліса також почала.
Це будуть різні інгредієнти, тому на різні кубки нарізаємо. Щось ми різали, різали і зрозуміли, що це доволі довгий процес. І потім було придумано складати по декілька. Якщо так по декілька їх цих смужок збирати, то тоді воно розрізає.
Та все теряється.
Але швидше ріжеться. Стало ясно, що різати папір простіше, ніж картон, бо оці коричневі картон ми помінялися з Алісою. Аліса складає їх в декілька штучок папір білий і нарізає.
Ага, ножнички.
А це вже мої. Все, залишилось тільки блакитні. Скоро буде готово. Ну, нарізати ми нарізали. Зараз отаку красу. Ще поставимо, як годиться, засиплемо в стаканчики, в скляночки.
Так.
Буде взагалі супер. По-справжньому все.
Так.
Ось наші скляночки. Давай будемо засипати.
О, а я знаєте, як зроблю?
Як? Точно. Трошки не донесли. Але так буде швидше, звісно.
А! Оп. А.
Так.
Опа-па-па-па. Опа-па-па.
Готово?
Опа-па-па. Так.
Ну, давай другий колір. Тільки цей спробуй донести. Давай я поставлю тобі ближче.
Давай.
Угу.
А?
Во, прям
Один. Один.
тільки одна випала.
Так. Давай останній.
І останній оцей.
А, а.
Майже.
Мимо. А, трошки не туди. Опа.
Нічого, це можна виправити.
Так. Тому що це не справжня вода. Її можна.
Справжнє ми вже не будемо пробувати.
Ну, ми вже попробували.
Так, нам вистачило, ми вже спробували. Так, от такі гарні, гарні кольори. І будемо що? Починати.
Так.
Ну, починай.
Так. Будемо робити какао.
Угу.
Какао.
Так, тут є чаша в міксері.
Так, це палички перемішувати. Так, спочатку нам треба молоко. Хоча вода, вода, вода треба. Ап.
Угу.
І... М.
Всі будеш змішувати одразу інгредієнти?
Так. Так, і нам треба перемішати, щоб вона була, ну, така.
А може одразу засиплемо ще щось, а потім включимо?
Ні.
О, не дістає, треба ще додавати.
Е, не дістає. Так. І ми отак от все
Ну.
трохи більше. Тепер ми це все обмиваємо, ми чашку обмиваємо.
Давай ще другий колір. А, це ми миємо водичкою?
Перед цим. Так. Ну і нам потім трохи ще знадобиться водичка.
Угу.
Оп, оп, оп. Ну, це щоб чашка смачно пахла.
Чистенькою була, так?